Вправа «Як реанімувати відчуття своєї самоцінності». В першому відео я розповіла, чому це важливо. Тут розповідаю, що конкретно робити. Будь-яка ваша взаємодія фізична з людиною, чи це онлайн якась покупка, що би ви не користувалися, не просили про допомогу чи купували, будь ласка, залишайте розгорнутий фідбек ваших критеріїв якості. Тобто, чи ви пишете відгук таксисту, чи ви пишете відгук онлайн-магазину, чи ви купуєте в якомусь магазині, чи користуєтесь послугою якоїсь людини, скажіть не просто «дякую за співпрацю», а скажіть, що саме цінно вам було. Дякую, що під час поїздки ви не курили в таксі, або що у вас приємний аромат в машині, якщо ми говоримо про приклад таксі. Дякую, що ви мене так швидко обслужили і порекомендували, що саме свіже у вас продукція. Дякую, що доставили дуже швидко і було якісне упакування, що цей товар доїхав цілим. Здається, це й сама собою даність, але коли ви почнете це говорити іншим людям, ви помітите свої критерії, важливі критерії, що для вас є цінно, і помітите, що ви те ж саме робите по відношенню до інших людей. Це і є та підказка, що такого важливого вашому потенціалу, щоби нагадувати собі про те, що я цінна.